Я хочу почати про ситуацію в Ізраїлі. От на вашу думку, чи країна відмовилася від наземної операції в такому першочерговому її варіанті? Як буде діяти ХАМАС, на вашу думку?
Дивіться, я думаю, що спецоперація наземна вона відбудеться, попри певні складнощі в перемовинах між воєнним крилом Ізраїлю та політичним в особі Нетаньяху. Я думаю, що все ж таки чекають на перемовини щодо заручників. Вірогідно, американські генерали, які наразі перебувають на території Ізраїлю, пропонують певний план. Цей план полягає у тому, щоб умовно просуватися потихеньку, як наразі робить Ізраїль, але за рахунок авіанальотів та рейдів вглиб сектору Гази, в принципі, ліквідовувати представників ХАМАСу, терористичного крила, військового і, можливо, і навіть і далі політичного. Тому я думаю, що наземна операція ще відбудеться, до неї готуються. Ви маєте розуміти певні моменти. Перше, це проблема заручників, яких потрібно якимсь чином визволяти. І потрібно проводити далі перемовини з Катаром, на території якого функціонує ключова штаб-квартира ХАМАС. Друга причина – це погодні умови. Авіації доволі складно літати. Третя причина – це можливість того, що відкрилися ще кілька фронтів. Ми бачимо це зараз в Лівані і готується умовно Сирія. Також Іран відправляє бойовиків з Ємену та з території Афганістану також воювати проти Ізраїлю. Ми бачимо підготовку Ірану. І ще одна четверта причина, одна з ключових, це те, що США готуються до протистояння безпосередньо з Іраном, з його проксі, тому що американські війська, американська бронетехніка, американські авіаносні групи та літаки також прямують більше і більше до території Ізраїлю. Це теж дуже важлива причина, тому і Ізраїль, і США готуються до протистояння, і наземна операція відбудеться.
На вашу думку, тобто ви сказали, що не обійдеться цими рейдами ЦАХАЛу, так? То якщо говорити про підготовку до такого масштабного протистояння, коли це може статися, на вашу думку? І чи тут все ж таки ми знаємо про те, що Захід, ну, стурбований конфліктом на Близькому Сході, щоб він не був масштабним, так? Чи вдасться уникнути масштабності, чи вдасться досягти такої низької інтенсивності, ну, як кажуть військові експерти, та без такого, можливо, навіть глобального залучення там і протистояння Ірану та США, а що от якось між Цахалом та Хамасом все буде вирішуватися?
Не вдасться. Не вдасться, тому що від початку війна, яку організували на території сектору Газу, це була війна не проти Ізраїлю, а проти США. Буквально кілька днів тому, вчора це з'явилося в інформаційному просторі західному, в тому числі і в Україні. От я буквально зачитую те, що сказав один із ватажків ХАМАС Халед Машаль єгипетському телеканалу. Він сказав наступне, що Росія виграла від того, що ХАМАС відволік увагу США від України. І далі він додав, що загалом Китай теж дуже радіє і що він буде провадити відповідні схожі дії на території Тайваню. ХАМАС грає разом з Росією та Пекіном і Іраном. Більше я вам скажу, представники Мосаду, це було опубліковано от на нашому майданчику на OB.UA, заявив про те, що російська військова розвідка брала участь у тому, щоб надавати Хамасу фінанси, агентурні дані, влаштовувати закриту комунікацію між Іраном, Хамасом та Хезболою і направляла туди також озброєння. Тому це велика історія, це історія, від якої вигоду отримає Росія та Китай, що відволікають увагу США від, відповідно, України та Тайваню. І, звісно, що Іран, який зараз буде робити усе можливе, щоб об'єднати необ'єднаний довкола себе раніше арабський світ, провокуючи його на протистояння зі США. Всім і Москві, і Тегерану, і Пекіну потрібно одне, щоб США забралися геть з Близького Сходу і щоб країни Близького Сходу більше не підтримували загалом, можна взяти так масштабно, країни, де проживають мусульмани, країни арабського світу не підтримували більше Сполучені Штати. Це війна проти США, а не проти Ізраїлю. Тільки проти Ізраїлю.
Які шанси досягти таких цілей, щоб США забралися з Близького Сходу?
Я думаю, що вони вже зараз програють. Попри те, що ми бачимо провокації дійсно і те, що є певна складність у відносинах між Єгиптом, Йорданією, Саудівською Аравією, Арабськими Еміратами з американцями. Я думаю, що програють Тегеран, Москва і Пекін, тому що вони не очікували, що США одразу моментально будуть настільки посилювати Ізраїль і що Європа виступить на боці американців вкотре. Разом з тим вони також не очікували, що Ізраїль, який дійсно проспав цей напад, настільки буде зараз мобілізованим і що об'єднається уряд. Вони робили усе можливе протягом останніх 5 місяців, 6 місяців для того, щоб дестабілізувати політичну ситуацію всередині Ізраїлю. Не без допомоги, звісно, ізраїльських політиків, які, ну, скажімо, відверто зійшли з розуму, втратили здоровий глузд і стали займатися незрозуміло якими речами, замість того, щоб займатися підготовкою до війни, про що їм радив військовий кабінет і представники різних спеціальних служб Ізраїлю. Але тим не менше є уряд національної єдності, радикали всередині цього уряду тепер не займають провідні позиції, і тому, в принципі, зараз ситуація зовсім протилежна. Є ще один момент. Ми бачимо, що тепер і Москва, і Пекін, і Тегеран також мають щось робити і якимсь чином відповідати. Тобто має бути тепер хід з боку Ірану і з боку тих сил, які його підтримують. І на території Лівану Хезбола готова до війни, а от ліванська влада і ліванський народ не готові до того, щоб у цю війну входити. Це теж дуже велика проблема. Тобто Хезболла може почати, але почнуться якісь заходи на території Лівану. Врешті-решт потрібно сказати ще наступне. Американці кілька місяців готувалися до цього протистояння, тому що вони посилювали ліванське своє посольство в Бейруті. Це теж важливий момент, тому для американців це сюрпризом можливо і було, але в принципі вони розуміли, що щось може трапитися, тому дуже сильно готувалися. Тому загалом американці готові відповідати, і я думаю, що вони у цьому протистоянні виграють. Тут питання, знаєте, яке мене цікавить, чому Україна досі не може ніяк назвати ХАМАС терористичною організацією? Хоча б військове крило цієї структури, коли і США, і Британія, і Європейський Союз, і Японія, і Канада вже давно визнали цю організацію терористичною.
Визнати офіційно, але ми маємо також зауважити, що президент Зеленський однозначно тут в своїй підтримці виступає.
Це доволі дивно.
І, до речі, тут одного не було без іншого.
Це правда.
Те, що сталося в Дагестані, Махачкала, аеропорт. Так цікаво зустрічали літак з Тель-Авіва. І тут, до речі, також згадуючи Зеленського, знаємо про те, що він цю історію також засудив. Що взагалі там відбулося? Це взагалі таке глобальне протистояння на Близькому Сході, яке по всьому світу на різних там мітингах проявляється. Це ж зачепило таким чином російські республіки. Про що взагалі свідчить така реакція?
Я вам скажу, що це дуже схоже на спецоперацію російських спецслужб. Це дуже схоже на події 88-го року в Сумгаїті, коли КДБ СРСР влаштовувало протистояння між Вірменією та Азербайджаном, направляло натовп людей, азербайджанців проти вірмен. Там були провокатори всередині цього натовпу. У 88-му році вони йшли, їх записували на камеру, вони йшли по відповідним конкретним точкам, доходили до конкретних точок і влаштовували погроми. Так само відбувається і зараз. Подивіться на картину трошки з іншого ракурсу. Значить, явно, що всередині натовпу були провокатори і люди, які здатні силовим способом протистояти російським росгвардійцям, російським омонівцям. Далі ми бачимо, що організатори точно знали, коли буде прибуття літака з Тель-Авіва і куди його направлять, на яку додаткову смугу у разі блокування аеропорту. Далі, як діяли силовики? Міліція в Росії, міліція, яка дозволяла перегортати свої автомобілі, і люди шукали там цей натовп, шукав там людей єврейського походження. ОМОН, який приїздив на годину пізніше запланованого і нічого не робив разом з Росгвардією. А влада губернатора Мєлікова, яка діяла на власний розсуд, діяти на власний розсуд може дати такий наказ виключно Путін або люди, наближені до Кремля.
Люди, які сидять в Кремлі. Це перша історія. Друга, вони ж все відбувається не лише в Махачкалі. Подивіться, що російська пропаганда, а далі російські спецслужби робили протягом останнього тижня. Російська пропаганда накачувала антисемітизмом російське населення через усі телеканали, які є доступними у них. Російські спецслужби провадили заходи на території Карачаєво-Черкесії, на території Чечні, на території Дагестану. Я думаю, що далі також підуть відповідні акції провокації. Я думаю, що Путін сигналізує, як сигналізували ватажки, лідери Радянського Союзу американцям, Заходу, що тепер євреї – це його заручники, і що тепер від його слова, від його дій буде залежати те, що буде відбуватися з євреями на території Російської Федерації. Більше того, щоб ви розуміли, зараз на території Північного Кавказу якось з'являється інформація в публічному просторі дуже дивно, де проживають місцеві равини. Повністю з їх даними, хто ці люди, де ці люди живуть, які у них сім'ї, які у них сім'ї, які у них родини і так далі. Тобто ми бачимо з вами провокацію, і ця ситуація в Махачкалі – це просто черговий раунд, який ведуть російські спецслужби.
Олександре, але цікаво, що тут без українського сліду, так би мовити, в лапках я це кажу, не обійшлося, тому що вже в цій ситуації в Махачкалі звинувачують українські, немов якийсь задум. І це ж знову ж таки про що свідчить, що тут за гра ведеться?
Це свідчить про те, що вони повинні когось звинуватити. Звинувачують Україну, щоб не дати Україні і Ізраїлю зблизитися. Звинувачують Україну для того, щоб, в принципі, була відповідна реакція у США, зокрема у радикального трампійського крила, яке дуже підтримує Ізраїль і зараз, в принципі, виступає дуже двозначно щодо України. Це спеціально робиться для того, щоб загалом, скажімо так, послабити підтримку України з усіх куточків світу, зокрема, зменшити підтримку України і серед тих держав Європи, які підтримують Ізраїль. Тому це доволі цікава гра. Загалом, я вам скажу так, всередині Росії також її використовують для того, щоб замінити губернатора Мелікова на людину Ковальчуків, до прикладу, олігархів, наближених до Путіна. Тому насправді зовсім тут Україна ні до чого, це російські спецслужби, це вигода російських спецслужб і людей, які їх фінансують. Але загалом потрібно для себе зрозуміти одне. Те, що відбувається на території Північного Кавказу, далі воно все пошириться на територію Російської Федерації, яка поступово перетворюється в антисемітський Радянський Союз версії 2.0.